Добрий день! І з вами Сергій Сличко, і ви на каналі Нова Перемога. У цьому відео продовжимо тему ветеранського бізнесу. На додачу до попереднього випуску, де я розповідав про конкурс на фінансування бізнес-проєктів ветеранів або членів їх сімей на суму до одного мільйона гривень, і посилання на який буде на екрані, познайомлю вас ще із одним проєктом Українського ветеранського фонду, програмою мікрогрантів у двадцять тисяч гривень для ветеранського бізнесу. Ветерани є активною частиною суспільства, яка займається у тому числі бізнесом. Є багато прикладів ветеранів, що успішно почали бізнес після повернення з АТО. Сьогодні ж таких людей буде набагато більше. І необхідно зробити усе, щоб допомогти усім охочим ветеранам відкрити власну справу. Саме для цього і існують такі програми. Отже, як подати заявку на участь у програмі та на що можна витратити ці кошти? Перш ніж дізнатись подробиці програми, підпишіться на мій канал. Тут ви знайдете і іншу важливу інформацію щодо соціальної підтримки українців. Український ветеранський фонд надає мікрогранти на відшкодування закупівлі товару чи обладнання для ведення власної справи. Наприклад, це може бути крамничка, кав'ярня, майстерня або щось інше. Програма розрахована на п'ятсот учасників, максимальна сума відшкодування двадцять тисяч гривень на одну заявку. Усього на програму виділено десять мільйонів гривень. Подавати заявки можуть ветерани, дружина, чоловік, батько, матір, дитина учасника або учасниці бойових дій, а також загиблих захисників. Щоб подати заявку на участь у програмі, спершу треба підготувати перелік документів. Паспорт із реєстрацією, довідку В П О, витяг із Державного реєстру про ФОП, документ, що підтверджує статус ветерана або спільне проживання з ветераном, документи про купівлю товарів чи обладнання після двадцять четвертого лютого поточного року. Після підготовки пакету документів можна переходити до подачі заявки. Робити це потрібно на сайті фонду, посилання на який знайдете під відео. Якщо ви вирішили подаватись, обов'язково ознайомтесь із детальною інструкцією, яку пропонують автори програми. У разі, якщо ваша заявка відповідатиме усім критеріям, після перевірки документів і схвалення ви отримаєте кошти протягом десяти днів. Цей проект діятиме до завершення воєнного стану. Друзі, нещодавно ми зробили відео про психологічну підтримку для тих, хто постраждав від військових дій. Посилання буде на екрані. Не забувайте, що важливою складовою психологічного здоров'я людини є і професійна діяльність або власна справа, адже людина, що не має роботи, буде пригніченою та демотивованою. Якщо ви ветеран і думаєте про власну справу, то закликаю вас вірити у свої сили та не боятися нового, у вас обов'язково усе вийде.
Усім, хто вирішить взяти участь у програмі, і тим, хто не боїться розвивати власну справу навіть в умовах війни, бажаю успіху. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато корисної інформації для людей, яким завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!